Пиви, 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 пиви.
Вітаємо малята, вітаєм таєм вас. Вітаємо малята, вітаєм таєм вас. Вітаємо вас, чудові діти! Ви на каналі MANIUNIA-EWELINKA. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку, якщо вам сподобалося відео.
Пиви, пиви. Пиви, пиви, пиви.
Сьогодні ми з вами будемо робити щось дуже-дуже-дуже цікаве. І знову прийшов час гратися і забавлятися. Давай до нас, давай разом. Сьогодні в нас дуже гарна погода, тому що на дворі світить сонечко і дуже-дуже тепло, адже скоро буде літо. Літо буде тепло.
Ось літо, намальоване літо, світить сонечко. І тут світить сонечко, тепло. І це літо, світить сонечко. І це теж дуже тепло, картина літо.
Було дуже-дуже холодно. Покажи, як було холодно. Ось так було холодно. Холодно, холодно було. А зараз у нас весна і скоро буде літо. І стало тепло. Покажи, як тепло. Тепло, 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 тепло. А було холодно, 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 холодно. А буде тепло, тепло. Тепло, тепло.
Це зима, було дуже-дуже холодно. Подивися, лежить сніг, мороз, ми тепло вдягалися. А ось все зелене, це літо, дуже-дуже тепло. А зараз подивися, це картина зима намальована, зайчики змерзли, багато снігу, холодно і майже не видно сонечка. А ось картина, на якій сонечко посміхається, світить. Тепло-тепло, гарно-гарно, чудово!
Погода. Яка на вулиці погода? Сьогодні сонячно. Сонечко світить. Це сонце. Сонечко. Виглянь, виглянь, сонечко, у моє віконечко. Тут я забавляюся, іграшками граюся. Супер, давай ще раз. Вийди, вийди, сонечко, заглянь у віконечко. Тут я забавляюся, іграшками граюся.
Вийди, виглянь, сонечко, у моє віконечко. Тут Евелінка грається, з іграшками забавляється. Чудово! Чудово! Ми вас любимо, ви дуже хороші діти. Ви дуже-дуже хороші дітки. Так. Вийди, виглянь, сонечко, у моє віконечко. Я тут та граюся, іграшками забавляюся. Чудово. А буває, іде дощ.
Гобо.
Дощ. Іде дощ.
Гобо. Гобо.
Так, у нас, у нас, так. А зараз пограємо в гру Сонечко і дощик. Дощик і сонечко. Коли я говорю дощик, то ми присідаємо і ховаємося. А коли я говорю сонечко, то ми виглядаємо. Давай разом зі мною. І так, зараз сонечко. Сонечко, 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 сонечко. Дощик! Нема, нема, сховалися. Сонечко, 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 сонечко. Дощик! Сховалися! Знову. Сонечко, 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 дощик! Сховалися! Сонечко, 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 дощик! Сховалися! Сонечко, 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 дощик! Сховалися! Сонечко, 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 дощик! Нема, сховалися. А Евелінка не сховалася. А чого не сховалася? Хто не сховався, того намочив дощик, наша хмаринка з дощиком. Дощик, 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 дощик.
Диг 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 диг.
Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику.
Диг.
Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. А давай з тобою разом зробимо вітер. Повторюй за мною, так, як я. Це вітер. Дмухає вітер. Давай разом. Це вітер. Вітер. Ми робимо вітер. Весело? Нам весело. Робимо вітер весело. Разом.
Сонечко. На дворі світить сонце. На дворі світить сонце. Ану подивися, що це проїжджає? Поїхали, поїхали, поїхали. Це машина. Супер! Молодці! Добре, а зараз хто проїжджає, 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 проїжджає? Хто це? Ні, що це? Це машина. Чудово! Чудово! А зараз будь уважним. Хто, що це, що це, що це пролітає? Пролітає, пролітає. Так, це літак. Літак пролітає. Молодці. А ну дивися ще раз. Пролітає, пролітає, пролітає. Що це? Літак. Це літак. Добре. А зараз що в нас внизу? Внизу, внизу їде машина. Так, внизу їде машина. А зараз вгорі. Що в нас вгорі? Вгорі, вгорі пролітає літак. Молодці! Ще раз давай. Що в нас вгорі? Вгорі, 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 вгорі пролітає літак. Внизу проїжджає машина. Проїжджає машина. Вгорі летить літак, внизу їде машина. Вгорі летить літак, внизу проїжджає машина. Розумнички! Так, отримуєте лайк від Евелінки. Вау! Вау! Це вітер! Вітер! Так, добре, добре.
Мама, гулюхати.
Хочеш грати? То пограємо разом з Евелінкою. І так, давай, дивися. Вітер, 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 а вгорі у нас летить. Що? Летить, летить, летить. Гелікоптер! Чудово! Знову дивися.
Ліга.
І бджілка летить. Що? Гелікоптер полетів, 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 полетів. Супер! Ще раз. Що це, що це, що це? Гелікоптер вгорі. А внизу пливе по морю. Що пливе по морю? Так, корабль пливе. Вниз.
Бебе.
І риба пливе теж у морі. Так, дивися знову уважно внизу. Що пливе внизу? Корабль.
Так, корабль пливе. Супер! Розумнички! Так, а зараз здогадуємося самі. Відгадуй, відгадуй. Вгорі летить гелікоптер. Так, ось він летить. А внизу пливе хто? Ні, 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 неправильно, неправильно, давай інакше. А внизу пливе що? Що пливе? Так, корабель, корабель пливе. Що пливе внизу? Пливе корабель. А що летить вгорі? Летить гелікоптер. Що пливе внизу? Внизу пливе корабель. А що летить вгорі? Вгорі летить гелікоптер. Супер! Розумнички, розумнички, розумнички. Зараз давай подивимося, як виглядає транспорт.
Це літак. Це літак. А це гелікоптер. А це військовий літак. Це все повітряний транспорт, бо вони літають в повітрі, розумнички. А це корабель, який гарний. Це парус. А це човен. Це все водний транспорт, бо плаває він на воді. Круто!
А зараз послідовність. Послідовність. Що за чим і що далі? Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Цікаво, що далі. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. А зараз у нас дощик. Дощик. Це дощик. Іде дощик. Іде дощик, іде дощик, іде дощик. Ми сховалися в будиночок, так? Сховалися в будиночок. Угу. А в будиночку посидимо і пограємося. Ану, давай, подивися. Іде спочатку машина, потім літачок, машина, літак, машина, літак. Супер! Молодці! Машина, літак, машина, літак, машина, літак. Це послідовність.
Ось знову машинка, літак, машинка, літак, машинка, літак. Це послідовність.
Це загадка. Ану відгадай, що там може бути? Що може бути у цьому пакуночку? Що, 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 що? Так, це корабль. Добре. Так, іграшковий корабль в нас є. Далі, що може бути в цьому пакуночку? Ану, подивися. Подивися, що тут може бути? Що тут?
Угу, колеса машини крутяться, так. Це машина. Молодці. Добре. А що в цьому пакуночку? Ану подивися, що ж може бути? Що там виглядає? Що? Крило від літака. Так, це літак. Розумнички. Добре, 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 добре. А тут що? Що тут? Ану, відгадай.
Ням, ням, ням.
Так. Так, так.
Дыга, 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 дыга.
Так. Це гелікоптер.
Да, я, я, я. Я, я, я.
Це гелікоптер. Молодці! На сьогодні все. До зустрічі, малята! До зустрічі! Па! Зустрінемося в нових відео. Ми дуже-дуже раді, що ви були з нами. Ви особливі! Ви найкращі наші друзі! До зустрічі! Па! Ewelinka, скажи папа.
Па-па-па.
Па-па-па. А давай іди, іди дощику, давай. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, сядем на припічку. І що будемо робити? Не знаємо, що будемо робити, так? Це вітер. А давай з тобою разом зробимо вітер. Повторюй за мною, так? Як я. Це вітер. Дмухає вітер. Давай разом. Це вітер. Вітер. Ми робимо вітер. Весело, нам весело. Робимо вітер весело. Разом. А давай зараз про сонечко, про сонечко. Виглянь, виглянь, сонечко, у моє віконечко. Тут я забавляюся, іграшками граюся. Супер, давай ще раз. Вийди, вийди, сонечко, заглянь у віконечко. Тут я забавляюся, іграшками граюся. Вийди, виглянь, сонечко, у моє віконечко. Тут Ewelinka грається, з іграшками забавляється. Чудово! Чудово! Ми вас любимо, ви дуже хороші діти. Ви дуже-дуже хороші діти. Так. Вийди, виглянь, сонечко, у моє віконечко. Я тут граюся, іграшками забавляюся. Чудово!